Герої не вмирають, вони летять на небо і там дивляться на нас, на життя і міста. Поруч в наших серцях, завжди в душі поруч, промінням світла сонця, вітром у горах. Ще не змили весь порох і кров з бруківки. І ще не знаємо точно, полягло їх скільки. Та йдемо далі в сірих справах будня. Ми ніби люди всі, та людяність відсутня. Щоб ми ділили і нищили, загинули за те вони. Там, де була свобода, враз оселились демони. І лиш на мить прокинулись, піднялися з колін. Та прагнення лишилось тільки прагненням до змін. У нас одна надія діяти сьогодні. Честь і хвала навік Небесній Сотні. Пробачте нам слова наші, думки нікчемні. Сподіваюся, ваш подвиг буде недаремним. Летіть, наші герої, знайдіть свій спокій, а ми за вас назад не зробимо ні кроку. І будем боронити Україну, поки тіла наші вогонь не перетворить на попіл. Летіть, наші герої, знайдіть свій спокій, а ми за вас назад не зробимо ні кроку. І будем боронити Україну, поки тіла наші вогонь не перетворить на попіл.
Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Ти із заходу, я зі сходу, ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані. Ми з тобою ніким не підкорені, а нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція. Я і ти – то велика нація. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи царям не підкоримось, бо нам воля дорожче золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила. Я і ти – це і є Україна.
Бог все бачив, усіх пізнав, хто за волю, а хто за гроші. І хто кату служити хоче, усіх бачив, усіх впізнав. Бог дивився усі бої, і він знає, чиї то кулі постріляли його синів, його кращих синів у груди, хто його катував дітей, хто живцем спалив свого брата, то убивці, то слуги ката. Бог від них не відвів очей. Він чекає всіх на суді, він чекає від них молитви за усі ті звірячі битви, за усі ті криваві дні. Він все бачив у тій пітьмі. Нехай падають на коліна за кров кожного його сина, бо пізнають і Божий гнів. А кого згубили бої, душі їх, молоді хоробрі, Бог зібрав у небесній сотні, бо до себе забрав синів. Як спинялись за волю серця, покоління запам'ятають. Так, герої не вмирають, і не буде їх славі кінця.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельно вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, мамо, і рана смертельно вже не болить. Тут знаєш, матуся, і тут сумно буває насправді. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.
Я ее еще на ТО не отдавал, то есть там ничего не делал.